Іспанська компанія Gas Natural Fenosa не підписувала угоду з Україною щодо будівництва LNG-терміналу на мільярд доларів. Таку заяву оприлюднила газета Financial Times. Людину, яка поставила підпис під документом, у компанії взагалі не знають. Там наголосили, Джорді Сарда Бонвей не представляє ані компанію, ані її дочірні підприємства. Угоду з інвесторами підписав голова Держагентства з інвестицій та управління нацпроектами Владислав Каськів у понеділок. Українська сторона наголошує, Бонвей постійно брав участь у переговорах. Інформації щодо угоди на сайті іспанської компанії немає. Натомість, згідно із даними на веб-сторінці Gas Natural Fenosa, яка називає себе підрозділом цієї компанії, зазначено, що саме вони розробляли технічну документацію проекту. Україна ж, за словами міністра енергетики, нині з'ясовує повноваження представника іспанської компанії.
Несколько документов было подписано. Подписывал представитель испанской компании, и, насколько я понял, они это сейчас выясняют технические вопросы, связанные, была ли у него доверенность. Он, во всяком случае, участвовал во всех переговорах от этой компании.